Перше питання. Скільки людей встає в 7 ранку? Підніміть руку, будь ласка. <laughs> Рахується, рахується. <laughs> А скільки людей встає в 6? Ага. І о 8? Ага, супер. Пояснюю, для чого я це запитую, тому що це підтверджує одну статистику, про яку я зараз розповім. Статистика наступна. Як завжди, оце от моє улюблене британські вчені, <laughs> яких ніхто не бачив, вони зробили певну аналітику того, як сплять всі люди в світі, всі країни, скільки часу і для чого, і чому. Так ось, українці, виявляється, лягають о 12-й ночі, сплять вони 6 годин 52 хвилини і прокидаються в основі в 7:52. Тобто в середньому виявляється, що хоріка – це все-таки люди, які встають раніше, тому що в нас тут всі о 7 ранку. Не сходиться, але цифра не сходиться, тому що хоріка, вона, як то кажуть, рання пташка. Але контекст в чому? Досить багато контексту ми бачимо в першій половині дня, і коли ми створюємо якісь процеси або якісь точки зору, там, бачення і тому подібні речі, все це починається зранку. І для себе, коли там переглядали ми зі сторони маркетингу ці дані статистичні, ми там переглядали ці дані також для HR, для того, щоб зрозуміти, коли ця ефективність відбувається, коли людина в цьому самому класному драйвовому стані, ми зрозуміли, що все-таки перша половина дня, початок цього дня – це єдиний ефективний час, коли можна ставити задачі, коли можна говорити з лідерами підрозділів, особливо лідерами підрозділів департаменту хоріка. Тому що у кого з вас в вашому бізнесі є лідери підрозділів всередині закладу? Підніміть, будь ласка, руки. Сервіс-менеджери, адміністратори, оця от вся історія. Що, тільки в цього крила? <laughs> У всіх. Так ось. Дуже важлива частина – це те, що все-таки перша половина дня вона впливає на роботоспособність і тому подібні речі. На цьому слайді я б хотіла звернути увагу на те, як відбувається, в принципі, ранок і на що це все до нас і для нас впливає. Як ви бачите, починаємо ми всі стандартно, ми прокидаємося, якось приводимо себе до порядку, до чогось доходимо, до чогось ні. І, в принципі, це єдина функція, яка в нас є. Більше функцій немає, і ми, в принципі, не створюємо додаткові функції. Потім, коли ми переходимо до цього другого пункту, собачки, дитини і бажання зайнятися спортом, починається якась трошки каша, тому що кількість процесів збільшується. Ми пробуємо впихнути в цей другий крок дуже багато речей.
Там з'являється момент, що треба когось вигуляти, з'являється момент, що треба когось нагодувати, десь відбулося якесь ЧП, і ще щось, ще щось, ще щось. І є третя частина, яку я називаю дорога, в яку ми також намагаємось вже включати менеджмент, ми вже намагаємось щось вирішувати, ще паралельно нам хтось дзвонить, пише. Оці всі наші лідери процесів, які починають говорити про те, що в нас ТЦК під дверима, в нас воду прорвало, в нас там ще якась хрінь. Ну, тобто, я думаю, що ви всі підтвердите, що це починається з самого ранку, правильно? Не знаю, як вас, у нас починається з самого ранку. І на кожному процесі в нас є оцей от остання картинка, яку я назвала 1, 2, 3. 1, 2, 3, вона присутня з самого, коли, як тільки ми прокинулись. Тобто, як тільки ми прокинулись, ми взяли телефон, ми пішли в процес того, що ага, потрібно швидко відповісти, швидко, швидко дати якийсь контекст і швидко піти вже в цей інформаційний простір, в якому ми знаходимося. Цей весь процес, оцей весь такий хаос, він показує те, що з самого початку дня відбувається така, ну скажімо, така велика ситуація перенасичення задач, перенасичення процесів і перенасичення планування. Підкажіть, будь ласка, в кого подібний ранок відбувається? Скільки процесів у вас відбувається до 9 ранку? Можете поділитись? Більше 10? Більше 10. А поєднуєте два в двійку ще 3 процеси, да? Типу в трійку ще 5 процесів, по дорозі ми ще щось там рішаємо. Оцей момент називається неправильне використання процесу. Тобто ранок – це, грубо кажучи, до моменту, як ви, як лідер, доїхали на роботу, ви концентруєте вже занадто велику кількість стресу на собі, і після того відбуваються нечіткі задачі, розмиті дедлайни, забуті контексти. Типа, так я ж тобі казала, дедлайн на вчора. А людина каже, та ні, не казали. Ні-ні-ні, ви мені нічого не сказали, ви сказали, що треба копати тут. Але скільки копати? Непонятно. <laughs> Тому є наступний слайд. Чому саме ранок? Якщо ми повернемось до контексту ранку, якщо ми поговоримо про те, що таке ранок, для дуже багатьох, хто читав книгу «Магія ранку»? Підніміть руки, будь ласка. О, дві сторінки теж рахуються. Ця книга, вона досить така ідеалізована, і можна сказати, що вона так більше в якомусь питанні, скажу так, вона така ідеальна, знаєте, вона так говорить, типу, прокидайся, витрачай час. І, в принципі, це те, про що я зараз теж частково говорю. Але я акцентую на тому, що час зранку, він найбільш продуктивний для вас. Особливо для тих людей, які сьогодні прийшли, як я розумію, в основі це лідери напрямку ресторанної сфери, правильно?
Та, ні. Та. <laughs> Дякую. Ви лідери, ви заряджаєте свої команди. У вас є така місія, у вас є таке завдання ефективно приходити, ставити задачі і тому подібні речі. І як тільки оцей хаос, який був на минулому слайді, відбувається, ефективність втрачається. І ця ефективність, вона потім створює такий момент, що ми не відчуваємо, типу, чому все не працює, або чому все працює трошки не так, як би хотілося. Трошки не той результат, оці не 100%, та навіть не 90%, а постійні 60 і 60. Тому звертаю вашу увагу на те, що час, який у вас є вранці, класно його планувати. Класно на нього звертати увагу і звертати особливу увагу, тому що він має бути і в вашому особистому житті, там, де пес, собака, дитина, машина і вся оця от тема, і має бути робочий контекст, коли ви заходите і все-таки маєте увагу, синхронізацію і цю всю історію для вашої команди, для ваших процесів. І класно, якщо ви це транслюєте ще й на свою команду далі. Де магія? Де магія – це питання того, що кожного разу, коли ми говоримо про такі метафоричні речі, хочеться потрогати щось дуже, дуже стабільне, дуже зрозуміле. Скажіть, будь ласка, скільки людей користуються органайзерами? Угу. Угу. Органайзери, супер. А нотатки в телефоні як задачі? Ага, поярче вже пішло. Супер. А тепер, а як часто ви ставите там галочки оці зелені і червоні? Угу. Кайфово ставити зелені, да? Окремий кайф. І витрачаємо ми на це час, правда? Скільки ваші лідери використовують органайзери? Який процент ваших лідерів використовує? Хто може поділитися? Використовують. А скільки? Скільки людей у вас в відділі? І, напевно, звітують, так, за таким чином? Угу. А ви задумувались про те, що ваші лідери мають мати організований робочий процес? Ну, 100%, правильно? Це ж посадова інструкція, план на тиждень, оця от вся історія. А якщо перейти до їх органайзерів, до їх процесу структуризації свого часу, чи структуризують ваші менеджери, сервіс-менеджери свій час? Чи вони просто отримують задачу, оце, знаєте, задача на тиждень, нехай сервіс знає про те, що курка з лимонами в нас топ-продаж.
І поєднується вона з цим вином. Ну, тобто, оцей момент. Ця магія, вона в команді. Ця магія, вона всередині самого контексту, коли ми говоримо про те, що нам потрібно звертати увагу, нам потрібно організовувати, нам потрібно їх розвивати, нам потрібно, я б сказала, навіть наставляти свою команду лідерів процесів. Тобто, якщо органайзери є у вас, а як мінімум у вас у всіх є нотатки, з того, що я поняла, <laughs> то 100% є історія того, що вам потрібно цю інформацію розповісти, вам потрібно їх навчити. Не навчите, не відбудеться цієї магії результату хоча б на 10% вище. Не зрозуміють, не зможуть побудувати, кожен побудує в своєму баченні структуризації своєї роботи. Тобто, якщо, наприклад, ви структуризуєте свою роботу за допомогою органайзеру в Гуглі, а людина в нотатках, то в неї немає, наприклад, календарності, в неї немає можливості побачити загальну картинку своїх задач. Ну, тобто, трошечки інші процеси відбуваються. А так ви розповіли, і вже відбувся якийсь ефект росту. Вже якась історія того, що цей момент, коли ви вранці за кавою сидите і ставите плани, вона буде така більш реальна. Ви начебто будете, знаєте, сидіти за однією партою в одному контексті. Але підемо далі. План. Дуже хотіла розповісти, акцентувати на тому, що старайтесь, будь ласка, коли ви наставляєте своїх лідерів процесу і команду, відповідно, старайтесь формувати це в форматі плану. Коли ви формуєте якісь задачі по плану, чи багато з вас ставлять дедлайни? Ставите дедлайни. А описуєте, як ви хочете, щоб ця задача була реалізована? Супер. А де там творчість в людини? <laughs> Оцей контекст, <laughs> коли ви ставите задачу, ставите дедлайн, і потім кажете, а опиши мені, як ти бачиш реалізацію цієї задачі. Тому що в людини може бути насправді на 3 кроки менше, ніж у вас в голові. Це дуже часта ситуація. Вони дивують тим, як вони скоротили якісь процеси, якщо ви дали їм цю можливість. Тобто не завжди, наприклад, я як маркетолог можу зрозуміти, що на процесі формування меню шеф може мені сказати, що я там бачила 10 кроків, а він мені каже, та ні, дивись, мені тут, щоб віддати тобі це все, потрібно 4. Взагалі за 2 дні справлюсь, у тебе неправильний дедлайн. Розумієте, про цей контекст планування. Давати людям можливість планувати і формувати, як вони реалізують цю задачу самостійно. Тобто дати можливість. Якщо не вдасться, то там вже розкажіть 100%. Але можливість все-таки от як то кажуть, дати таку повагу до інтелектуальної творчості вашого працівника, це супер класно. Це дає таке відчуття людині, типу, клас, я зараз взяв і створив щось самостійно. Я маю відповідальність, це моя зона, і я за нею відповідаю. А коли ви сказали, копай тут, копай ось так, до завтра. Має бути 2 метри. І людина така, ну окей, а музику можна включу? Ну, типу, це максимум, де ця творчість може розміститись. Все. Наступне – це час. Звертайте, будь ласка, увагу на час, на часові рамки, які ви пропонуєте. І звертайте увагу на те, що вам говорить ваш працівник. Тобто, якщо ваш працівник підтверджує ці дедлайни, він може трошки... Задачу можна насправді зробити за 2 дня, ви поставили 4, і він такий, ну, 2 дня я повтикаю, а на інші 2 дня зроблю цю задачу. Старайтесь формувати оцю щиру, чесну комунікацію, коли людина підтверджує, що ця задача триває 4 дні, а не 2. Тому що таким чином ви підвищуєте свою кваліфікацію як управлінця, як людина, яка в цьому процесі може не так глибоко розбиратись, але ви, відповідно, ще й на себе берете відповідальність, ви формуєте домовленість більш глибоку. Тобто ця домовленість, вона не стає такою, ви не всезнайка, ви не знаєте всі процеси. Ви 100%, якщо ви були людиною, яка на всіх процесах була, це супер круто. Але ви 100% не людина, яка все-таки у всіх процесах була глибоко. Зазвичай мало власників бізнесу в хоріці були, там, наприклад, феєю чистоти 3 роки. <laughs> Дуже мало людей. Але, наприклад, якщо ви це розумієте, цей контекст, ви здатні трошки вирости. Складові ранку. Те, про що я говорила, і те, про що я говорю. Перше – це планування. Плануйте, будь ласка, свій ранок. Не забивайте на це увагу. Фіксуйте для себе особиста інформація, особисте життя, особистий процес і окремо робочий процес. Не формуйте це все в задачу ранок, обід і вечеря. Не формуйте це план на день, а зафіксуйте для себе особисте життя і робоче життя. Трішки далі поясню, чому я так прошу фіксувати, тому що воно реально допомагає. Дисципліна. Дисципліна – суперкласне слово. А можна запитатись, хто як сприймає слово дисципліна? Хтось може поділитися? Негативно. Позитивно. Пасивно. А, позитивно. <laughs> Окей. По одному слову ми дістали. А хтось має якесь коротке визначення, типу дисципліна – це?
Щоденні дії, спосіб контролю, система, звичка, клас, прикольно. Ну, це ще, напевно, робота якась, воля. Напевно, це формування вольового рішення. Це ваше рішення. Це ваша дисципліна, це те, що ви вирішили зробити. Ну, тобто ви вирішили зробити це і ви це робите. Дуже класно до цього я прийшла в дискусії двогодинній з колегами, що це рішення, це ваш вибір робити чи не робити щось. І як тільки ви сприймаєте позитивно, негативно, ще якось, ну, типу, це все починає працювати проти вас. Ви вибрали, ви себе зафіксували в дисциплінну позицію. Тобто ви, дисциплінуючи себе, формуєте якісь певні враження. І, відповідно, коли ви взяли, наприклад, з собою домовленість, що окей, Аліса порадила робити список якийсь там на день, про особисте життя, про робочі контексти, про процеси, ще якась фігня. Домовтесь з собою на місяць. Домовтесь з собою всього лиш на місяць. Візьміть оце планування, дисципліну, робочий настрій і заряд команди. І ви побачите результативність не те, що в собі, ви побачите в команді. Ви побачите те, що ваші показники покращились непонятно чого. А просто тому, що ви почали не тащити на роботу особисті питання. Ви перестали змішувати це. Ну, тобто, коли ми мішаємо, коли ми оцей от Юлій Цезарь, ну, скільки управлінців може виконувати кучу задач за одну секунду? Підніміть руку, хто вміє робити багато всього за 2 секунди. Можете, так? Ага, Cheesecake Family, звичайно. Хто б ще підняв руку? Оцей момент, коли багато всього – це нічого. Я відповідаю за все, я відповідаю за ніщо. Робочий настрій. Дуже хочу звернути увагу на те, що робочий настрій – це пряма відповідальність кожного управлінця і кожного лідера процесу. Якщо ви приходите на роботу, особливо це стосується питання зима, не зима, осінь, депресія, ще якась там холера, притащили і дитина там розбила коліно, з чоловіком посварились, ще якась ситуація сталася. Якщо ви прийшли як лідер на процес і такі: мені треба 2 хвилини викурити цигарку, випити кави, я готова працювати. Ні. Все, в цей момент команда считала ваше відчуття, вони вас зрисували, отак от змалювали ваш стан і такі: о, бос дозволяє собі такі вольності, я теж таке буду робити. От в мене депресія буде, і я буду приходити в якомусь такому певному стані, не працюючи з цим питанням.
Тобто це моменти, коли людина безвідповідально відноситься до свого емоційного стану. А потрібно все-таки звертати увагу на те, з яким настроєм ви даєте завдання, з яким настроєм ви приходите на роботу. Ви цей перший заряд. І саме управлінець, саме людина, лідер процесу, він здатний в якійсь мірі навіть змінити настрій на роботу свого працівника. В якійсь мірі 100%. Не скажу, що ви маєте бути сонечками, які бігають і такі «Гей, давайте, а давайте щось зробимо». Ні, просто це має бути конструктивно, зрозуміло і з позитивним настроєм. Без якогось зайвого шуму, без якогось зайвого контексту. Все після роботи. Старайтесь не тягнути це на роботу. Хто колись тягнув якісь свої сумні стани і ще щось? Підніміть руку. Мені просто цікаво, це я для себе питаю. Було таке? Приходили на роботу? Угу. Старайтесь цього не робити. Ваша команда вас відчуває. Ваша команда звертає на це увагу, і для вашої команди це, правда, має значення. Якщо продовжити це, процес буде інакший. В принципі, останній контекст, на який я хочу звернути увагу, від культури, яку ви транслюєте всередині команди, залежить ваш результат. Це те, до чого я вела, і те, про що говорила. Що культура планування, коректного, екологічного формату зворотнього зв'язку, діалогів, поставлення цілей і всякої цієї лабуди, про яку я розповідаю, воно, блін, реально дає результативність, воно дає на довготривалому форматі результат, особливо в хоріці. А в хоріці дуже багато емоцій. В хоріці дуже багато процесів, які тягнуть в оце простіше накричати, простіше прийти емоційно якимсь роздратованим. Старайтесь інвестувати сили і себе в те, щоб це все-таки було інакше. Дякую за увагу. Можливо, в когось є якісь питання або якісь думки стосовно магії ранку. Мені дуже цікаво дізнатися. Або якісь спірні точки зору. Так? Про мій ранок, ой, в мене, я насправді в такому цікавому стані, що мій ранок, напевно, не дуже схожий на стандартні ранки. Він починається інколи в 4:00 ранку, інколи в 3:00, інколи в 6:00. <laughs> Але в мене є правило. В мене є завжди 40 хвилин з самою собою. Якщо я не можу це організувати, я стараюсь встати ще раніше. Ну, тобто мені ці 40 хвилин реально рішають. Не знаю, як в хлопців, але в дівчат є така історія. В нас є ряд рутинних таких якихось питань, які потім цілий день отак літають, і ти не встигаєш їх виконати.
Тому починаю я це все з часу з собою і розуміння, що я хочу зробити в цьому дні і що я в цьому дні не встигну зробити.
Знаєте, там у нас трансляція.
Тобто, що цей день точно заделітить, що 100% вмре. <laughs> І я зразу це ховаю і кажу, ну ладно, нехай <laughs> воно там собі полежить. А після того в мене є якісь рутинні питання домашнього господарства, і після того йдемо, зустрічаємось з командою, ставимо цілі, спілкуємось про результати і витрачаємо кожен ранок на якихось 10 хвилин, що ми маємо покращити сьогодні. Що ми в діалозі з гостем маємо покращити сьогодні. І що ми можемо покращити відповідно. В команди завжди дуже цікаві рішення, і в них дуже цікаві точки зору. Тому основне, що хотіла донести, старайтесь їх більше чути і давати їм цю відповідальність, за яку вони потім будуть і вдячні, і зможуть рости, і бачити себе на якихось інших позиціях.
Я возьму з собою. Я зараз Алісу і заберу з планшета, піду туди. Дайте мені презентацію.
Ось, дякую вам велике.